Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якось так виходить, що мій канал з читацького перетворюється на канал подорожей. Ну, будемо це поєднувати. Та ми ж любимо відкривати для себе світ. Так ось хочу вам розповісти, зараз я у місті Слов'янську, в парку Шовковичний. Хоча, як на мене, він має називатися Шовковичний, від шовковиця. Він створений на території шовков... гаю шовковиць, тутових дерев. Ще в дев'ятнадцятому столітті для того, щоб займатися шовківництвом, ось для того, щоб вирощувати шовкопрядів, ось на цій території цього парку і посадили багато тутових дерев. Минав час і вирішили тут зробити парк. Ну, спочатку сказали, що поставили таку ракушку, сцену, а потім ем, вже місцеві жителі, місцева громада викупила цю ділянку в землевласників і вже зробили алейки, зробили фонтани. Ось місто, цю ракушку збільшили, покращили. Там, я не знаю, чи щодня, але постійно грали оркестри. Тобто це було прекрасне місце для містян. Наскільки я так розумію, почалася, була революція. І ось від тисяча дев'ятсот восьмого року там на стенді нічого не написано, що було з цим парком далі. Тобто в дев'ятсот восьмому році цей парк викупили, викупила місцева громада, зробила його парком. І, і потім, та-дам, радянська влада, ніхто не знає, що буде, було далі. Аж наступна там графа, це тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. На честь перемоги відкрили тут парк. Славився цей парк своєю, е, своїм кінозалом. Казали, що це був дуже крутий три де-кінозал, тому що е, сріблясте було таке покриття і три екрани, три проєктори з трьох е, машин давали проєкцію, і такий був три де-кінотеатр в шістдесятих роках. Дуже круто насправді.
Ну, що ми далі знаємо? Далі знаємо, що в сімдесятих роках зробили тут, як завжди, як в усіх місцях, меморіал слави. Не буду там називати, хто автори, я не пам'ятаю, і для мене це зараз не важливо, тому що зараз ми ставимо до цих всіх меморіалів слави не як до пам'ятників воїнам-переможцям у Другій світовій війні, а як до слідів окупанта. Це така дуже довга розмова про те, про ці пам'ятники. Я дуже довго їх захищала, але зараз погоджуюся. Але зараз погоджуюся з тим, що так, наші діди, вони перемогли нацизм у Другій світовій війні, проте вони не звільнили свою рідну землю від окупантів. Тому радіти немає чому, так? Жодної перемоги в нас тоді не було. <clears throat> І ще розповідається, що на той час, як завжди у нас відбуваються перебудови, ну, як у нас Радянський Союз, він же річки всі повернути, там, змінити русло. І ось тут було озеро в цьому парку, вони вирішили це озеро осушити, і натомість вся місцевість стала заболоченою, шовковиці загинули, і цей парк почав занепадати. Потім замість шовковиць висадили верби, ось займалися якось там осушенням цієї території. Тобто постійно щось робили, але, як я розумію, ось краса цього парку з'явилася саме після дві тисячі чотирнадцятого року. Я взагалі це відео, воно мало бути коротеньким, але ж, бачите, виходить довгим. Я його мала записати з розмірковуванням про те, що коли наші злі сусіди прийшли до нас в Україну, вони дивувалися, чому в нас гарні дороги, чому в нас все так гарно. І коли вони йшли Бучею, ну, зрозуміло, так, що Буча – це містечко біля столиці. Але я переконана, що коли вони були в цьому парку, то вони теж мали би дивуватися, чому це так гарно. Тому що гарно там, де люди дбають про себе. Я знаю, що Раніше, до реформи територіальних громад, всі гроші йшли до столиці. І потім було дуже важко щось вибити для регіонів. Так, хто там якісь хабарі може принести, хто там ще, хто якісь відкати дає, ось той може вибити. Звісно, якщо ти ці гроші вибив, ти їх вибив не для парку. А в дві тисячі чотирнадцятому році, наскільки я пам'ятаю, от у нас, коли е, була оця реформа, всі гроші лишалися в місцевому бюджеті, лише там якийсь певний відсоток йшов на якісь загальнодержавні е, нужди, то тоді наші міста почали розквітати. І люди самі вирішували, на що їм ці гроші витратити. І коли ми бачимо цей парк, він дуже гарний, він не поступається європейським паркам. Тут є і водичка, так можна відпочивати, дуже гарні доріжки. Зараз, під час війни, навіть зараз, під, біля входу стоять самокати. Можеш взяти самокат, покататися. До речі, рекламую чотири п'ятдесят за хвилину. Он є водичка. Там я бачу ось такий, я давно такого не бачила, щоб можна було покачати, і потече водичка, якою можна вмитися. Я не знаю, чи її можна пити, чи люди п'ють, але ось бачу, постійно вмиваються, бо спекотно. Ось ще тут є тренажери. Я ще не бачила, не ходила, бо справді дуже спекотно. Але там розписано, що ти береш там ку ар кодик, і там написано, які вправи можна робити, де знайти там наступний тренажер. І ось ти, ну і попереджають, що це можна робити лише здоровим людям, займатися цим. Але це дуже круто. Це такий собі квест і турбота про твоє здоров'я. Для чого я взагалі це все розповідаю? Для того, що нашим злим сусідам треба не викидати гроші на війну, а треба робити ось цю красу в себе. Тому що ви дуже багата країна, у вас все є. То, будь ласочка, витрачайте гроші на людей, на те, щоб створювати їм якийсь гарний простір, а не на те, щоб бомбити чудові міста своїх сусідів. Звісно, я розумію, що ніхто мене не почує з них, але ви будьте українцями, говоріть українською, пишайтеся, що ви українці, пишайтеся своєю країною. І знаєте, що кожен з нас сила, ми можемо зробити в своїй країні все, що ми хочемо хорошого. Прекраснішої за Україну немає. Я йду далі гуляти парком і покажу вам ще щось дуже гарне. Па-па!